Привіт! Вітаю вас на каналі ВивчиТуАнглійську. І сьогодні ми говоримо про мозок і мотивацію. Чому ж після гарного старту не хочеться далі вчити англійську? Починаєш з запалом, а потім він десь дівається. У цьому відео я розкажу про найпоширеніші причини втрати мотивації та про те, як працює наш мозок у процесі навчання. Поїхали! Перша причина – це нереалістичні очікування. Ми часто думаємо, що можемо заговорити англійською уже після перших занять і вже за кілька тижнів будемо говорити вільно. Те, що ви почнете говорити з першого заняття, це факт. Ви вивчите п'ять слів, ваше завдання – використовувати ці п'ять слів. Так ви й починаєте говорити. Але якщо ваше очікування заговорити вільно після перших двох, трьох, п'яти, десяти занять, то ква-ква-ква-ква. М-м, так не вийде. Швидких результатів не буде, а коли швидких результатів не видно, з'являється що? З'являється розчарування. Наш мозок очікує негайної винагороди за будь-яке зусилля. А вчити англійську мову – це неабияке зусилля. Коли мозок винагороду не отримує, він автоматично починає уникати тих дій, які не приносять задоволення. Щоб не потрапити в цей капкан, ми маємо свідомо розуміти, що вивчення іноземної мови – це довготривалий процес, а прогрес буде приходити поступово. Друга причина – це відсутність видимого прогресу. Ти можеш дуже багато чого робити, і вчити слова, і слухати подкасти, і читати, і дивитися без субтитрів чи з субтитрами серіали, і говорити з носіями мови, ходити на speaking club и, але не відчувати, що ти стаєш кращим, що ти прям вау! І тут знову ми повертаємось до того, як працює наш мозок. Наш мозок схильний помічати великі зміни. Було брудно в хаті, ось ми хопа, попрацювали і уже стало все кришталево чистим. Вау, оце так зміна! Стіна була білою, ми перефарбували її в чорне. Вау, оце так зміна! Мозок такий просто, хочу ще, вау, я просто, мені це подобається. Навіть якщо ви дуже після цього прибирання чи фарбування дуже втомились, мозку все одно це подобається, бо він побачив швидку зміну. В англійській мові так не працює, тому що великих змін не буває, а дрібні досягнення часто проходять поза увагою. Тому дуже важливо фіксувати свої успіхи, дуже важливо хвалити себе за результати, святкувати свої перемоги. Знову ж таки, повертаємось до celebrating yourself.
Про те, як підтримувати мотивацію, ви можете подивитися відео, яке з'явиться тут на вашому екрані. Наступна причина – це рутина і одноманітність. Ну, це вже дуже очевидно. Ми і так знаємо, що коли рутина стає одноманітною, коли щось ми робимо одне й те саме щодня, з дня в день, ми починаємо до цього звикати, мозок також до цього звикає, і воно вже приїдається, немає новизни, немає цікавинки, немає, ну, згадайте свої стосунки із бойфрендами і чоловіками, які вони були спочатку і які вони стають протягом років. Коли ви щодня робите одне й те ж саме, мозок швидко звикає до цього і починає шукати нові стимули. Це нормально, адже мозок любить новизну. І треба йому це дати. Почніть вивчати англійську через автентику, чергування вправ, змініть формат уроків, походіть до декількох викладачів. Це додасть новизни у ваше навчання і допоможе тримати увагу і інтерес. Ще одна причина втрати мотивації – це брак часу і відчуття перенавантаження інформацією. Ми всі живемо в інформаційному шумі, ми всі живемо в новинах, стресі і так далі. Це також потрібно враховувати і ставитись до цього серйозно. Дуже важливо робити паузи в навчанні. Дуже важливо обирати правильні матеріали для навчання. Не перенавантажуйте себе всім підряд, всім попало. Мозок швидко втомлюється і починає блокувати нову інформацію, яку ви хочете туди так засунути гарно. Не робіть цього. Краще займайтеся щодня по п'ятнадцять-двадцять хвилин, аніж раз на тиждень по три години. Це дозволить уникнути вигорання і підтримає стабільний прогрес. Як ви бачите, дуже важливо знати, як працює наш мозок у процесі навчання. Наш мозок – така складна система, яка намагається зберігати енергію. Вивчення нових речей, нових слів, вникання в те, що там в тих серіалах чи подкастах говорять. Це на минуточку затрата величезних ресурсів внутрішніх. Це важко, на це треба витратити багато енергії, а мозок не дурний. Енергія нам ще треба для виживання, для того, щоб всі ці тривоги переживати, для того, щоб переварювати всі новини і для низки тих життєвих обставин, в яких кожен з нас живе. Що можна зробити в цьому випадку? Треба пам'ятати, що наш мозок також любить і дофамін, гормон задоволення. Тому найкращий шлях до вивчення будь-чого, ну а власне англійської, тому що це канал «ВивчиТуАнглійську», Це зробити із цього задоволення. Дофамін буде виділятися, коли ми досягаємо успіху, коли ми його помічаємо. І ми можемо використовувати цю таку хитрість для того, щоб рухатись далі, незалежно від наших життєвих обставин і нашого життєвого контексту. Тому ще раз нагадаю, дуже важливо відзначати свої невеличкі перемоги, хвалити себе, помічати свій успіх, щоб стимулювати себе продовжувати. Якщо тобі знайомі всі ці проблеми про втрату мотивації, знай, ти не один і ти не одна. Всі через це проходять, і це нормально. Це частина процесу навчання. Розуміння того, як працює мозок і що з ним робити, щоб трішечки його перехитрити, допоможе тобі подолати труднощі та продовжувати вчитися. Ну а щоб отримувати щоденну дозу натхнення і мотивації, підписуйся на цей канал, став вподобайку цьому відео, тисни дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. І також підписуйся на мій інстаграм english lang, де також дуже багато всього корисного і цікавого. Всім кайфової англійської! Па-па!